Усім привіт! Вітаю усіх на каналі CryptoDzen. І в цьому відео ми поговоримо про топову біржу, біржу Bybit. І це відео буде особливо корисним для тих, хто лише починає свій шлях в криптовалюті, хоче зареєструватися, ознайомитися з головним функціоналом біржі. Але перед тим, як ми приступимо, будь ласка, обов'язково поставте лайк цьому відео, для того, щоб підняти це відео в топ, просуваємо україномовний контент. Обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канал. Ну а ми починаємо. Отже, біржа Bybit – це одна з топових бірж, яка точно входить в десятку за усіма показниками. І перш ніж ми зареєструємося, будь ласка, перейдіть вниз під відео, там буде посилання на біржу, яке дасть вам бонуси. Тому обов'язково реєструйтеся і зменшуйте свою комісію, і отримайте додаткові бонуси при реєстрації. Переходимо за посиланням і ось тут натискаємо кнопку «Реєстрація». Тут все дуже просто. Ми можемо зареєструватися за електронною поштою чи номером мобільного телефону. Вводимо свою електронну пошту, вводимо надійний пароль або вводимо номер мобільного телефону та пароль і натискаємо кнопку «Створити аккаунт». Якщо це була електронна пошта, вам прийде підтвердження на електронну пошту, ви підтверджуєте і переходите в свій аккаунт. Після реєстрації давайте перейдемо в наш особистий кабінет і будемо знайомитися ближче з інтерфейсом біржі Bybit. Отже, переходимо ось сюди і натискаємо на свою іконку. І тут ми бачимо головні наші дані, тобто наша електронна пошта, номер ю ай ді. До речі, коли ми беремо участь в різних airdропах від біржі, там потрібно буде вказати ось саме цей номер ю ай ді. Тому ось тут. Запам'ятайте, або ось при наведенні ви ось тут також можете його скопіювати. Також одразу рекомендую після реєстрації підтвердити вашу особу для того, щоб збільшити можливості на біржі. Це можна зробити ось тут, підтвердження особи, або ось тут, і натискаємо «Аккаунт та безпека». І для того, щоб підняти трастовість вашого аккаунту до біржі, нам потрібно пройти кью вай сі. Встановлення особи пройти зараз. І тут у нас є три рівні. Базовий – це як тільки ви зареєструвалися, ви можете виводити, у вас є обмеження двадцять тисяч ю ес ді ті в день або сто тисяч ю ес ді ті щомісяця. Наступний рівень – це ел один, який вам потрібно підтвердити, дозволяє уже пі ту пі трейдинг, а також поповнення у фіатній валюті двадцять тисяч на день, виведення монет один мільйон ю ес ді ті в день, а також інші бонуси. Для цього вам потрібно ваше фото, зробити селфі. Давайте натиснемо. І тут ми можемо це все робити з П К або передати документи на перевірку з мобільного. Натискаємо сюди, скануємо у вас в додатку Bybit на телефоні, скануємо цей кю ар-код і все відбувається вже у вас в телефоні. Або ось так з П К переходимо, обираємо нашу країну.
Обираємо документ, це може бути ідентифікаційна картка, паспорт, посвідчення водія чи посвідка на проживання. Я обрав паспорт і всім рекомендую. Отже, ви обираєте паспорт, це може бути ваш закордонний паспорт. Обираєте. Тут зразок, як правильно фотографувати. Натискаємо далі. І ось тут нам потрібно обрати документ, який нам потрібен. Я обираю паспорт. Отже, цей документ вам потрібно заздалегідь сфотографувати і надіслати собі на комп'ютер, якщо ви це робите з комп'ютера. І тоді натискаємо кнопку Далі. Далі вам потрібно буде приєднати цей документ і зробити ваше селфі. Після чого кілька хвилин, можливо, кілька годин треба зачекати, після чого підтверджується ваш рівень ел один. Повертаємося в наш аккаунт. Так, ну що ж, ми зареєструвалися, пройшли підтвердження кей вай сі, з чим я вас вітаю. Тепер ми можемо перейти у ваш гаманець. Наводимо ось сюди на іконку, переходимо активи та огляд активів. А зараз зверніть увагу, на Bybit у вас кілька ваших рахунків. Це для спотової торгівлі, для ф'ючерсів, деривативи ю ес ді сі, фінансування та аккаунт Earn. Але можу вас запевнити, що ви будете частіше всього користуватися трьома. Це спотова торгівля, ф'ючерсна та аккаунт Earn. Перейдемо в першу чергу в спотовий рахунок. І тут вгорі ми одразу можемо побачити, як можемо поповнити, вивести, переказати, побачити історію, а також ордери. Також тут є список криптовалют. Ну і давайте перейдемо одразу до поповнення. Поповнити ми можемо кількома способами. Перший спосіб – це одразу ось тут натиснути кнопку поповнення. Ось тут ми можемо вибрати криптовалюту, яку ми хочемо поповнити, і, звісно, мережу. Наприклад, якщо ми оберемо ю ес ді ті, тут ми бачимо, що є дуже і дуже багато blockchain, в яких ми, відповідно, можемо поповнити криптовалюту. На даний момент найчастіше поповнюють ю ес ді ті в мережі ті ар сі двадцять, тому що це є одна з найдешевших. Для того, щоб ми побачили адресу нашого гаманця, ми натискаємо кнопку «Підтвердити». І ось тут бачимо кю ар-код. Якщо ми проскануємо, ми одразу отримаємо адресу нашого гаманця, або ось тут ми можемо просто скопіювати цю адресу. І ось цю адресу ми вже можемо використовувати для поповнення нашого гаманця, або ж для того, щоб нам переказали криптовалюту на наш спотовий гаманець. Прошу звернути увагу, що тут саме обраний спот, спотовий наш гаманець. Інший варіант поповнення ми можемо одразу помітити ось тут, де навпроти кожної криптовалюти є також кнопка поповнення. Ми переходимо сюди, натискаємо поповнення, і тут одразу вже обирається ю ес ді ті. Нам залишається обрати тільки мережу, в якій відбудеться транзакція, і знову підтвердити.
Також ми можемо перейти в вкладку «Купити криптовалюту», купівля в один клік. Отже, вводимо тут суму в гривнях, на яку ми хочемо купити, або одразу вводимо ю ес ді ти, наприклад, тисяча ю ес ді ти, це буде тридцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень по сьогоднішньому курсу. Обираємо спосіб оплати, у мене це Монобанк, і натискаємо «Купити за українські гривні». І нас одразу перекидає на пі ту пі. пі ту пі – це можливість одразу купувати і продавати безпосередньо у якогось іншого покупця чи продавця, тобто від людини до людини. Далі ми вже ось тут серед інших користувачів можемо обрати того, хто нам найбільше підходить. Ми це можемо дивитися за кількістю успішних ордерів або кількістю успішних угод у відсотках і, звісно, доступністю. Ось тут вказана доступність, скільки вони готові нам продати. В цьому випадку, наприклад, п'ятсот п'ятдесят ю ес ді ти, тут вісімсот шість ю ес ді ти. І ви вже обираєте, скільки вам потрібно. І, наприклад, якщо вам потрібно там сто ю ес ді ти, от у цього є п'ятсот п'ятдесят. Ви натискаєте «Купити ю ес ді ти» і вказуєте відповідну суму. Наприклад, хочете купити тисячу ю ес ді ти. А так як в мене цей аккаунт не підтверджений, я не можу зараз це зробити. Далі, після того, коли ви натискаєте кнопку «Купити», вам потрібно буде надіслати гривні йому безпосередньо на картку Монобанку. Зверніть увагу, обов'язково, щоб це були перевірені продавці і покупці, щоб у вас не виникало потім проблем. Тобто ви надсилаєте йому гривні на картку, а він вам надсилає безпосередньо вже ю ес ді ти на ваш рахунок Bybit. І зараз ми перейдемо до головних функцій, тих функцій, якими ви будете користуватися найчастіше на криптовалютній біржі Bybit. І перш за все, якщо ви вже поповнили ваш рахунок, звісно, ви будете купувати і продавати криптовалюту. Все це можна зробити в розділі «Торгівля», «Спотова торгівля». Переходимо, «Спотова торгівля» і обираємо криптовалюту, яка нам необхідна. Так само ми можемо це зробити ось тут, одразу написавши, наприклад, бі ті сі. Якщо ж ви боїтеся помилитися, краще просто перейти торгівля, спотова торгівля, бі ті сі, ю ес ді ті. Ось нам відкрилося наше головне вікно, де будуть відбуватися купівля і продаж вашої криптовалюти. Можливо, на перший погляд це здається складним, але повірте, нічого складного тут немає. Зараз ми почнемо розбирати коротко функції головні. Отже, це наш графік, за яким ми можемо слідкувати. Тут у нас є таймфрейми, тобто ми можемо обирати одну хвилину, п'яти, п'ятнадцяти, одноденний таймфрейм і слідкувати за нашим графіком. Для того, щоб вже тут змінити криптовалюту, ви можете перейти ось сюди, І ось тут в розділі написати криптовалюту, яка вам необхідна. Графік може виглядати ось так в стандартному вигляді, або у вигляді TradingView, тобто платформи, на якій зазвичай трейдери і проводять аналіз криптовалют. Ось тут у нас знаходиться книга ордерів, або ще називають його стакан. Тут ми бачимо заявки як на продаж, так і на купівлю. З правого боку ми бачимо можливість купити і продати. Наприклад, будемо купувати. Далі у нас є лімітний, ринковий, а також Т П і S L, тобто це Take Profit і Stop Loss. Отже, що таке лімітний ордер? Наприклад, ми бачимо, що зараз вартість bitcoin двадцять три тисячі дев'ятсот тридцять сім ю ес ді ти, але ви його хочете придбати за вартістю двадцять три тисячі п'ятсот двадцять вісім ю ес ді ти. Вказуєте кількість, скільки ви хочете придбати, наприклад, нуль п'ять. Одразу бачимо розрахунок за цією вартістю і натискаємо «Купити бі ті сі». Далі ми переходимо у ринковий, і тут ми можемо купити бі ті сі або іншу криптовалюту безпосередньо за ціною, яка є на даний момент. Так, значить, переходимо до Take Profit та Stop Loss. Take Profit – це ціна, за якою ви хочете продати свою криптовалюту. Наприклад, ви купили зараз bitcoin за вартістю двадцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири ю ес ді ти. Ну, уявімо, що ми купили по ринковій ціні, по маркету. І ви хочете, щоб ваш ордер спрацював на продаж криптовалюти, безпосередньо на продаж, наприклад, криптовалюти по Take Profit, коли вартість bitcoin досягне, наприклад, двадцять п'ять тисяч ю ес ді ти. Ви створюєте таку заявку, натискаєте «Продати бі ті сі», і у вас ця заявка буде до того моменту, поки вона не виконається і ваш bitcoin не продасться за сумою, вказаною вами у двадцять п'ять тисяч ю ес ді ти. Стоп-лосс, він же створений для того, щоб мінімізувати ваші втрати. Наприклад, якщо у вас ціна зараз двадцять три тисячі дев'ятсот сімдесят сім ю ес ді ти, ви планували продати bitcoin за двадцять п'ять тисяч, але для того, щоб підстрахуватися і не втратити набагато більше, ви можете зробити заявку стоп-лосс, наприклад, вартістю двадцять три тисячі п'ятсот ю ес ді ти. Тобто, якщо bitcoin піде нижче, ніж двадцять три тисячі п'ятсот ю ес ді ти, тоді автоматично спрацює ваш стоп-лосс і продасться одразу ваш bitcoin, тим самим мінімізує ваші втрати. Ми дізналися, що таке спотова торгівля, і зараз ми переходимо до ф'ючерсної торгівлі. Для того, щоб ми перейшли у ф'ючерси, ми переходимо ось сюди, деривативи, ю ес ді ти безстрокові, і обираємо актив, який нам потрібен. Ну, я обрав, наприклад, Ethereum, також ми можемо так само обрати його ось тут і будь-яку іншу криптовалюту. Як ми бачимо, інтерфейс дуже подібний до спотової торгівлі, але ми повинні зрозуміти одну дуже важливу відмінність між спотом та ф'ючерсами. На спотовій торгівлі всі активи, які ви купуєте, ви стаєте безпосередньо їхнім власником. Тобто, якщо ви купуєте один bitcoin, ви купуєте один bitcoin, який з'являється у вас в гаманці.
Ф'ючерсна торгівля – це ж контракт, договір на покупку цифрової валюти в майбутньому за ціною, яка визначається, фіксується на даний момент. Тобто функціонально це надання прав володіння, але без передачі безпосередньо е, самого актива цифрового. Тобто, простіше кажучи, ми тут на ф'ючерсній торгівлі повинні зрозуміти і визначити, чи буде рости актив, чи навпаки падати. Чи нам потрібно його купувати, тобто йти в лонг, чи навпаки продавати в шорт. Ось це така важлива відмінність між спотом та ф'ючерсами. Наступний розділ, який варто відмітити, це Launchpad. Переходимо сюди, торгівля, Launchpad. Отже, переходимо в Launchpad, і що ми бачимо? Давайте прочитаємо заголовок. Отримуйте ранній доступ до токенів перспективних проєктів безпосередньо на Bybit. Тобто, спочатку проєкти з'являються на лаунчпаді Bybit, а потім вже безпосередньо всі мають можливість їх придбати тільки після закінчення лаунчпада. Наприклад, давайте переглянемо кілька проєктів останніх і їхню прибутковість. Отже, проєкт Каста на піку дав дві тисячі п'ятдесят відсотків, Genepets три тисячі дев'ятсот тридцять вісім відсотків, Real тисяча вісімсот сорок сім. Отже, як можна отримати токени цих проєктів на лаунчпаді? Є два варіанти. Підписка у біт, тобто вам для того, щоб взяти участь, потрібно тримати на своєму рахунку токени біт. І вже відповідно, чим більше у вас токенів біт, тим більше ви будете отримувати самих токенів того чи іншого проєкту. Інший ж варіант – це лотерея у ю ес ді ті. Вам потрібно тримати на вашому рахунку мінімум сто ю ес ді ті, і далі відбудеться вже лотерея серед усіх учасників, і виграшні номери також отримують свої токени. Як ми бачимо, в цьому проєкті кожен переможець отримав по дев'ятсот токенів МІ. Переходимо до наступного пункту, і це у нас голосування. Ну і давайте одразу почитаємо заголовок для того, щоб зрозуміти, що ж це таке. Buy What Spot. Тримайте на аккаунті біт, ю ес ді ті, ю ес ді сі, ю ес ді ді, ді ай, сі ю ес ді, бі ю ес ді, щоб мати право голосувати за улюблені токени та вигравати airdропи. Тобто все дуже просто. Тримайте на аккаунті більше підтримуваних активів та отримуйте більше голосів. Отримуйте голоси за те, що володієте біт, ю ес ді ті, ю ес ді сі, ю ес ді ді, ді ай, сі ю ес ді, бі ю ес ді на момент знімка. Що більше вартість підтримуваних токенів, то більше голосів ви отримуєте. Тобто, відповідно до ваших активів, які ви тримаєте, ви отримуєте певні голоси. Далі, під час голосування, вам потрібно обрати, який проект з трьох переможе. Якщо ви віддаєте свої голоси за певний проект, який перемагає, відповідно, далі відбувається розрахунок, і ви отримуєте токени того проекта, якщо він перемагає на цьому голосуванні. Тобто це дуже просто, перспективно, легко, не потребує жодних витрат, а ви просто тримаєте токени якісь там на своєму рахунку, отримуєте голоси, голосуєте, і вам певний проект насипає тих токенів, ви їх потім просто продаєте і заробляєте. Абсолютно без вкладень, без ризиків. Дуже просто і дуже легко.
Переходимо до наступного важливого такого моменту. Фінанси, Earn. Отже, тут на Bybit Earn ми можемо не просто холдити, а примножувати свої криптовалютні активи. Ми можемо просто перейти сюди, закинути наші активи, якими ми поки що не користуємося, в стейкінг, і отримувати додатковий пасивний прибуток. Хто не знає, що таке стейкінг, це аналог депозиту. Ви просто ставите свої активи на рахунок і, відповідно, отримуєте прибуток. Ну що ж, на цьому все. Мій короткий огляд біржі Bybit завершено. Я надіюсь, вам все стало зрозумілим. Якщо у вас залишились запитання, ви можете спокійно задавати їх у описі під цим відео або в моєму телеграм-каналі, до якого попрошу вас долучитися. Також, якщо у вас ще немає аккаунта на біржі Bybit, запрошую вас приєднатися за моїм реферальним посиланням. Класно і вам, адже ви отримаєте і знижки, і бонуси, і, відповідно, класно і мені. Тому переходьте за посиланням, реєструйтеся, отримуйте бонуси. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал CryptoDzen. А я ще раз всім дякую і до зустрічі на моєму каналі.